Всім привіт! Сьогодні в мене шоста котовояцька теорія на питання, чи існувало пророцтво Гускопуха, вітряний клан зруйнує Громовий. Отже, це одна теорія, але вона матиме три версії. Для початку я б хотіла нагадати, що це за пророцтво і хто такий Гускопух. Ну, почнемо з Гускопуха. Гускопух – це медикіт громового клану перед Первусом, який він дуже часто давав різні пророцтва, і саме пророцтво про те, що вітряний клан зруйнує Громовий, було його. Одного дня Сніголапка, новачка громового клану, приносить до клану свою першу здобич мишу, на якій Гускопух, підійшовши до кучі з здобичою, помічає її і говорить нове пророцтво. Отже, думаю, я пояснила, а кому було потрібно, нагадала, а отже, почнемо. Також я забула додати, що цим відео я хочу довести, що цього пророцтва не існувало. Отже, як ми знаємо, Гускопух доволі дивний кіт. До нього навіть так собі ставляться побратими і посестри. То чому б не могло статися так, що його чимось образили вітряні коти, якщо його навіть не поважають у власному клані? Ну, наприклад, Шамконіс. Що ж, вони могли його, наприклад, образити на зборищем, почати його обзивати, після чого Гускопух вирішив їм помститися. Але також образити могли не лише коти, вояки саме, а такий медикіт вітряного клану, як і Яструбосерд. Ми знаємо, що типова ніжність для медикотів зовсім не притаманна йому. Тому, можливо, що саме він чимось образив Гускопуха. Саме вірогідніше, що це зробив Яструбосерд, оскільки Гускопух потім сказав, що нам треба винищити їхні трави. Отже, це була перша версія. Друга версія. Гускопух хотів підвищити думку побратимів про нього. Як я вже казала, Гускопуха доволі не любили у громовому кланові, оскільки він був такий трохи чудернацький. Щодо того пророцтва, громові коти помічали на своїй території залишки їжі та запахів вітряного клану. Більшість котів мріяли про напад на вітряний клан негайно. Але Смерекозір хотів вирішити все це мирним шляхом. Чи могло бути таке, що Гускопух вирішив дати спеціальне пророцтво про напад на вітряний клан, щоб всі вояки, які хотіли брати в цьому участь, побачили в ньому такого собі друга? Також, можливо, вояки тоді почали більше вірити у пророцтва Гускопуха. Це була друга версія.
Версія третя. Запобігти народженню тигрика. Зараз поясню. Гускопух – це один кіт, який ще з народження Тигрозора побоювався його і ставився до нього дивно. Хочу нагадати, що Тигрозоровий батько – це Смерекозір, а мати Леопардонога. Чи могло бути таке, що Гускопух ще довго до його народження знав це пророцтво? І він вирішив, що цією битвою, можливо, в цій битві помре Смерекозір, в крайньому випадку Леопардо Лапка. Отже, теорія вийшла не дуже довгою, але я думаю, що цікавою. Пишіть свою думку, яка з версій вам була найбільш правдоподібна. Дякую за увагу. Посилання на анімації в прикріпленому коментарю або в описі до відео.